Відома китайська лікарка й активістка Гао Яодзе померла у віці дев'яноста п'яти років удома в США. Вона стала відомою тим, що викривала епідемію СНІДу, яка була в сільських районах Китаю в дев'яностих роках. Відверті висловлювання Гао про спалах вірусу, яким, за деякими оцінками, заразилися десятки тисяч людей, дратували Пекін.
我 们工作都是便衣我。
Тому останні роки життя Гао провела за межами рідної країни. Робота Гао дістала визнання міжнародних організацій та офіційних осіб. дві тисячі дев'ятого року вона переїхала до США, де писала книжки про свій досвід. Вона також закликала китайських чиновників розв'язувати реальні проблеми, а не приховувати їх. У роки своєї роботи в Китаї лікарка виступила проти схем продажу крові, унаслідок яких тисячі людей заразилися ВІЛ, переважно в її рідній провінції Хенань. Це відбувалося тому, що в місцевих банках крові часто використовували брудні голки. Вона проводила дні в дорозі, лікуючи пацієнтів у віддалених селах, привозила їм їжу, одяг та ліки. За деякими оцінками, кількість ВІЛ-інфікованих у той період досягла десятків тисяч. Утім, загальнонаціонального дослідження не проводили, бо влада намагалася приховати кризу. У дві тисячі першому році влада відмовилася видати їй паспорт для поїздки до США, щоб отримати нагороду від ООН. У дві тисячі сьомому чиновники провінції Хенань тримали її під домашнім арештом близько двадцяти днів, щоб завадити їй отримати візу та вирушити до США по ще одну нагороду. Пізніше заборону зняли, і вона виїхала з країни. Гао виросла в неспокійний в історії Китаю час, пережила японське вторгнення та громадянську війну, що привела до влади комуністичну партію під керівництвом Мао Цзедуна. Під час культурної революції її били маоїстські червоні гвардійці через те, що її сім'ю вважали заможною. У наступні роки вона часто критикувала Мао.
我这个官儿再大，我说的话，老百姓听。